Світ чекає. Світ чекає. Світ чекає не на мене, не на тебе. Він все знає, йому нічого не треба. Хто шукає, той знайде у ньому себе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, поки люди роблять мости. Нехай світ чекає, а чого чекаєш ти? Обирай, що більше схоже на тебе. Love, hate, freedom, chains, whatever. Світ чекає, світ чекає, світ чекає, світ чекає.
Всім привіт! Ви на каналі Часникова Локшина, і це третя серія Школи магії для обдарованих і другий рік навчання дітей. Як ви можете пам'ятати з минулих серій, на жаль, Ліліт та Рос покинули нашу школу. Також хочу нагадати, що це мій старий проєкт, який я випускала раніше, а зараз лише перероблюю, тому голосування, на жаль, не актуальні. Та все одно пишіть в коментарях, хто з дітей вам подобається більше за інших, мені буде неймовірно цікаво почитати. Перед кожним навчальним роком Обі-Ван Кенобі зустрічався з Сільвестром Сталлоне, який передавав йому кошти на утримання дітей. І цього року він також прийшов на місце зустрічі. І чекав, і чекав, і чекав. Проте ніхто таки не з'явився. Тоді Обі-Ван Кенобі вирішив зайти у магічний світ, аби пошукати Сталлоне там. І яке ж було його здивування, коли замість Сільвестра магістром практичної магії виявилась Джайна Манч. Тоді він підійшов до неї. «Вітаю тебе з призначенням, Джайна. А де Сільвестр?» Хто б знав, одного дня він просто не прийшов на роботу, його ніде не знайшли. В ітозі магістром попросили стати мене. І тоді він спитав неї, чи не захоче вона зайняти школи магії замість Сталлоне, але Джайна тільки хмикнула. Можливо, якби ти не вигнав мою доньку Ліліт? І пішла, залишивши Обі-Ван Кенобі думати, що робити далі. Основна проблема була в тому, що їх інвестор Магнус Бейн недолюблював Обі-Вана і справу вів виключно через Сталлоне, а з Кенобі і говорити не хотів. Тому, виходить, школа лишається без грошей. Як ви можете пам'ятати з нульової серії, мати Леї сиділа у в'язниці Сільвестра, а в минулій серії просто зайшла в школу магії, як ні в чому не бувало. Тому, щоб розібрати, що тут відбувається, перенесемось в минуле до подій кінця попереднього навчального року. Батько Леї, Кел, шукав її мати повсюди і знайшов. Хотів було врятувати, та неочікувано повернувся Сталлоне. І Келу нічого не залишалося, крім як вирішити справу як вампір, яким він і був.
Побачивши, що він зробив, Меліса розізлилась. Вона сприймала Кела як доброго хлопця, який завжди нею опікувався, а виявилось, він дуже навіть здатен на вбивство. При цьому в нього все так просто вийшло. Кел, як ні в чому не бувало, попросив Мелісу здихатись трупа. Меліса послухалась тільки тому, аби захистити Лею, і телепортувалась геть, щоб забрати свою дитину і забути про Кела раз і назавжди. Але Лея не хотіла уходити. Ну що ж, подумала Меліса, з талоном більше й не нашкодить, тому вона повернулась у батьківський будинок. Усі діти зібрались у вітальні гуртожитку. Лея сиділа і базікала зі своєю найкращою подружкою Монік, коли Маркус підсів поруч. Лея, хочеш розкажу анекдот? Маркус, тобі треба вчитись, а не оце все. Лея та Монік засміялись. Мері підійшла до них, ставши ближче до Маркуса. Леєчка, твоє волосся таке неприродне біле. Це точно твій справжній колір? О, не відповідай, не позорся. Ти така смілива, якщо красиш його. Не боїшся навіть, що тебе будуть вважати незрозуміло ким. Я ось за натуральність, то я тобою щиро захоплююсь. Ти така груба іноді, така пацанкувата, а ось я так не можу. Завжди намагаюсь бути вічливою. Ох, і чому я така дівчинка? Лея повернулась до Монік. Вона така пікмі. Да, і на цей раз її жертва Маркус. Обидві дівчини почали сміятись, а Мері обурено промовила. Що, я щось не так сказала? Коли Обі-Ван Кенобі прийшов додому, він вже був готовий розпустити дітей, але побачивши, як вони радіють новому курсу, він почав думати про якісь інші способи. Можливо, все ж можна якось триматись на плаву. Він купу раз дзвонив Магнусу Бейну, але той не брав слухавки. Що ще він міг зробити? Щоб Джайна стала на їх бік, потрібно було лише повернути Ліліт, але це було б нечесно по відношенню до інших дітей. Раптом Обі-Ван згадав цитату з його улюбленої книги «Звіяні вітром». Я подумаю про це завтра. Що ж, думав він, може воно саме якось вирішиться. У всьому є свої плюси, тепер він міг вчити дітей тому, що вважає за потрібне. І як вважає за потрібне. Обі-Ван усміхнувся. Більше ніяких стримуючих факторів, і це значно підняло йому настрій. Нічого не підозрюючи, діти спокійно собі їли, а їх викладач, подумки потираючи руки, розробляв цілий план, як втриматись на плаву. Він зібрав дітей і розповів їм, що в магії є певні напрямки – невкрутима, практична та магія пустощів. Він оголосив, що це час розподілити дітей по факультетам, щоб вони покращували свої сильні боки. А в цьому нам допоможе чарівний капелюх джі пі ті. Коли Обі-Ван Кенобі назвав ім'я Асті, той сів за стіл і чарівний капелюх оголосив свій вирок.
О, цікаве поєднання рішучості та вогню в характері. Хм, неважко вирішити. Асті Ембер, ти відданий, незламний, готовий боротися за свої ідеали. Невкрутимий факультет. Ось твоє місце.
Лея Манч.
О, Лея Манч, у тобі бачу непохитну силу духу і готовність досягати мети будь-якою ціною. Ти точно не з тих, кого легко зупинити. Тож твій шлях у невкрутимому факультеті.
Мері Берч.
Хм, Мері Берч, у твоїй душі відчувається цікавість до деталей, любов до порядку і прагнення до практичності. Ти завжди знайдеш найефективніший шлях до успіху. Отже, тобі місце на практичному факультеті.
Монік Пері.
Монік, Монік Пері, тобі відчувається легкість, спритність і невичерпне бажання пустувати. Ти завжди знаходиш пригоди та веселощі, де б ти не була. Твоє місце у факультеті пустощів.
Маркус Ендрюс.
Маркус Ендрюс. Твоя сила характеру, прагнення до контролю ситуації та готовність йти до мети з незламною волею робить твій шлях очевидним. Ти належиш до невкрутимого факультету.
Після розподілення на факультети Обі-Ван знову зібрав дітей. Він розповів, що, звісно, очікував, що капелюх поділить дітей плюс-мінус порівну, але вже як є. Та коли в них вже є факультет, вони мають відповідати ним не тільки внутрішнє, а й зовнішнє. Тому нас чекає перевтілення. І ми запросили репортера, щоб знати, що самі діти думають про це. Потрібно висвітлювати подібні події. Може, інвестори зацікавляться.
Асті, скажіть, будь ласка, що ви думаєте про перевтілення?
Перевтілення? Мені байдуже, я і так знаю, хто я. Робіть, що хочете. А мама не дзвонила? Може, я ще встигну передзвонити перед цим перевтіленням? Ні, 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 ні. Не чіпайте моє волосся, я не готова, я не хочу його віддавати. Це жах. О, перевтілення? Круто. А можна ще з рожевими смугами? Мені би підійшло. Ой, а може ще перуки роздають? Перевтілення, кажете? Головне, щоб не завадило моїй ефективності. Інакше буде погано всім, хто це вигадав. І поки Обі-Ван відволікав дітей усілякою маячнею, він придумував план, що робити, якщо інвестори не зацікавляться. Тому він вкотре зібрав усіх. Спершу він роздав всім по кілька книжок, які навчають зіль, і оголосив завдання цього року. По-перше, почав він, ви маєте самостійно вивчити всі ці книги. На цей раз не на швидкість. Вчіть їх у зручний час, як домашнє завдання. По-друге, знайти інгредієнти для їх приготування. По-третє, зробити стільки зіль, скільки можливо. І по-четверте, влаштувати розпродаж і продати. Продавати можна не тільки зілля, але й зайві інгредієнти, адже оцінювати розпродаж будемо за кількома критеріями. По кількості грошей і кількості проданих зіль. Це буде у форматі змагання, як було у шахах. І час у вас до кінця навчального року. Діти поставились до завдання дуже серйозно і одразу приступили до вивчення. Лише Асті воно не дуже подобалось. Він сидів, сумно дивившись книгу. Він не сильно розумів, чому тепер читати її без рук не виходить. А ще йому було сумно, бо Ліліт поїхала. Він намагався звернути на себе увагу, але так і не встиг. Та це не єдина причина його розгубленості. Завдання передбачало збір інгредієнтів, і це нагадувало про минуле. Напевно, вам теж цікаво, як Асті в такому юному віці опинився на свалці. Що ж, думаю, він готовий поділитись з вами.
Асті не пам'ятав своїх батьків. Його найперші спогади пов'язані з холодними стінами притулку, де він провів більшу частину свого дитинства. Проте він ніколи не був самотнім. У нього була менша сестра, тендітна і мила дівчинка. Вони були не розлий вода, завжди разом, і, здавалось, ніщо не може їх розлучити. Для сестри він був братом, другом, захисником і прикладом для наслідування. Звісно, була надія, що їх обох заберуть прийомні батьки і вони щасливо проживуть це життя, якби не її обличчя. Її шрами стали її вічною міткою. Асті розумів, що жодні прийомні батьки навряд чи захочуть взяти її до своєї родини. І хоча це завдавало болю, він відчував полегшення, бо це означало, що вони залишаться разом. Але Асті завжди боявся, що заберуть його. Тому, коли до притулку приходили претенденти, він ховався, аби тільки уникнути їхнього погляду. Та його найбільший страх став реальністю. Одного дня, коли він і сестра гралися на подвір'ї, несподівано з'явились нові відвідувачі. Вони побачили, який хлопчик добрий, і вирішили, що саме він ідеальний кандидат для їхньої родини. Вони забрали Асті, а його сестру лишили. Для нього це був кінець світу. Він плакав, кричав, благав відвести його назад, але дорослі не слухали. У новій родині все було інакше. Його годували, давали чистий одяг, але він відчував себе чужим. Уперше за все життя він був далеко від своєї сестри, і це розбивало його серце. Він вирішив, що не може це так залишити. Вночі він тихо втік. Він знав, що має повернутися до притулку, до єдиної людини, яка була його сім'єю. Але був один нюанс – він не знав дороги назад. Він блукав вулицями, ночував під відкритим небом і харчувався тим, що міг знайти. Він не знав, як довго це тривало. І тоді його знайшов Сільвестр Сталлоне. Він побачив виснаженого хлопчика з рішучим поглядом і запропонував йому новий шлях – вступити до школи магії. Для Асті це стало шансом. Він розумів, якщо стане сильним, впливовим магом, він зможе повернути сестру, і більше ніхто не посміє його зупинити. Саме тому, незважаючи на нещасливі спогади про збір і те, що сили вже не ті, він не здавався. У нього просто немає права на поразку. Він мусить залишитись в школі, довести свою цінність, здобути вплив, зв'язки і нарешті забрати ту, хто чекає його кожної миті свого життя. Діти активно вивчали, як готувати зілля. Додатковим, але не менш важливим завданням було вивчення заклинання своєї школи магії, тому ті, хто справились, вже почали його виконувати. Для Леї також було важливо залишитись у школі. Не те, щоб їй чекало щось погане вдома, зовсім ні. Навпаки, їхні стосунки з мамою були дуже близькі, навіть краще сказати, занадто. Але тут все ж умова конкуренції. Ти або показуєш всім, що ти краще, або вилітаєш, а Лея не може вилетіти. Тоді мамочка буде розчарована нею. Обі-Ван телепортував першу групу дітей, Асті, Лею та Мері. Він наклав їм захисний бар'єр, аби нічого їм не зашкодило. Діти йшли в пошуках рідкісних інгредієнтів своїх зіль. Асті, в мене ніжки болять, вони такі маленькі, тендітні, подивися, які крихітні, пробелькотіла Мері, зупиняючись і демонстративно оглядаючи свої черевички. Візьми мене на ручки, будь ласка. Асті трохи роздратовано зітхнув. Мері, у тебе ноги такі ж, як у всіх, іди нормально, не придумуй. Лея хіхікнула, але промовчала. Асті, а яку музику ти любиш? Раптом спитала вона.
Я не слухаю музики, відповів він сухо, навіть не повертаючи голови. Лея здивовано витріщилась на нього. Як це? Ну, це треба виправляти. Я знайду щось, що тобі сподобається. Вона усміхнулася сама до себе, ніби вже вигадала, який плейліст складе для нього. Давайте відпочинемо, я більше не можу, заявила Мері. Мої маленькі ніжки просто не витримують цього марафону. Асті скривився. Добре, відпочиньмо, тільки не ний. Діти зупинились і швидко розпалили вогнище. Ви знаєте, почала Лея з усмішкою, моя мама завжди каже, що вихованість – це головне. Вона якось виграла магічну дуель, бо її суперник просто не знав, як правильно тримати паличку згідно з етикетом. Мері, здавалося, пропускала цю історію повз вуха. Вона подивилась на Асті. Ти такий сильний, можеш мені допомогти? Запитала вона солодким голосом. Як саме, відповів він, не підіймаючи очей. Здається, я загубила свою сережку. Пішли пошукаємо, запропонувала вона. Лея прижмурила очі. Мері, в тебе всі сережки на місці, відрізала вона. Слухай, якщо це так важливо, я попрошу маму прислати тобі кілька. Золото, платина, сапфіри, що забажаєш, тільки заспокойся. Асті підняв погляд на Лею. Лея, а ти що, з багатої родини? Запитав він, уважно дивлячись їй в очі. Ну так, відповіла вона, ніби це було очевидно. А у вашої сім'ї є зв'язки? Продовжив він. Звісно, у нас усе є, вона підкреслила останні слова. Можемо поговорити наодинці? Тихо запитав Асті. Лея кивнула, підвелась і пішла за ним у бік, залишивши Мері біля вогнища. Та сиділа мовчки з напруженим поглядом, стежачи, як Асті та Лея перемовляються, а потім обіймаються. Це мала бути я. Це мене всі хлопці мають любити, прошепотіла Мері, стискаючи кулаки. Коли закінчився час першої групи на пошук інгредієнтів, Обі-Ван телепортував всіх на фестиваль спецій. Дітям він пояснив, що вони тут для того, бо чарівнику потрібно вміння домовлятись, і вони мають показати це, спробувавши поторгуватися. Та насправді це була відмазка. Він чув, що тут можна підзаробити, якщо хтось зможе з'їсти найгостріше блюдо. Так ось, по торгам. Плюс один бал, якщо успішно, мінус, якщо не успішно. А переможцю змагання на найгострішу страву – екстра бал. Обі-Вану треба було видавати мотиваційні курси, не викладати в дітей. Ну що ж, він міг собою пишатись, нічого не запідозривши, діти почали. Асті пішов першим, він успішно виторгував собі знижку і на радощах пішов куштувати найгостріше блюдо. Наступна пішла Лея. Мері назбирала небагато інгредієнтів, тому вирішила трохи схитрувати і почала збирати всі ці чудові рослини. Вона вже готувала промову, якщо хтось зробить їй зауваження, та всі були зайняті своїми справами. На жаль, Асті не зміг з'їсти найгостріше блюдо. До Леї теж удача сьогодні неприхильна. Як ми бачимо по мудлетам, вона отримує мінус бал. Та вона пробує реабілітуватись і йде куштувати найгостріше блюдо. А Мері, яка зібрала весь врожай, іде пробувати торгуватись. І в неї виходить. Що не скажеш про найгостріше блюдо, як і в Леї. Черга Монік. Тим часом Маркус подумав, що торги то не його, спів караоке підходить йому значно краще. Монік змогла вмовити продавця на знижку і вже топає приймати участь у змаганні. Обі-Ван Кенобі вже почав хвилюватися, що ніхто з дітей не зміг виграти. Він вирішив спробувати сам. Невже це так важко? Маркусу довелось покласти мікрофон, адже настала його черга.
Обі-Ван із тріском провалив змагання. А ось Маркус зміг сторгуватись неймовірно. Монік справилась, вона змогла це з'їсти. І надихнула на вчинки Маркуса. Він впевнено пішов за стравою, сів і скуштував. Та він, як справжній дракон, не зміг стримати полум'я і, на жаль, провалився. Наступив новий рік, день, який дав можливість відволіктись від усіх негараздів, тому діти прикрашали ялинку і спілкувалися. Монік підійшла до Леї і прошепотіла. «Тобі не здається, що Асті дуже гарний?» Лея оторопіла. «Асті, він схожий на ельфа Санти своїм новим виглядом. А ще, а ще я бачила, що він колупається в носі. Монік, він тобі не має подобатись, він поганий хлопець. А от я, до прикладу, спілкуюсь з ним лише з вічливості і ніколи б не закохалась в такого, як він. Можливо, ти права». Обі-Ван покликав усіх на святкову вечерю. Всі сміялись і їли. А потім завітав Санта. Може, Лея була права щодо ельфа, адже подарунок подарили тільки Асті. А може, Асті просто найкраще поводив себе цього року. Діти стали перед телевізором і почали рахувати разом з ведучим. Шушубі, тобто дванадцять, одинадцять, десять. Лея підійшла, аби обійняти Асті, і він відповів на її обійми. Нарешті він звернув на неї увагу. Та її радість миттю пропала, Монік зробила те саме. Клята Монік. Щоб не виявляти емоцій, Лея просто пішла. Обі-Ван оголосив наступне випробування – спілкування з мертвими. Діти по черзі мають поспілкуватись з духами і не просто поспілкуватись, а ще й сподобатись їм. Негативний мудлет – мінус бал, позитивний – плюс. Асті впевнено почав, прикривши очі. Він намагався якнайкраще сконцентруватись, і духи в шарі з'являлись і пропадали, шепотіли щось. О, було б добре, якби зараз стало щось жахливе, кажуть привиди. На жаль, в Асті не вийшло домовитись з духами, він поступається місцем Леї. Він спочатку залишився, та все ж вирішив не дивитись на те, як вона справляється, і пішов. Лея менше говорила, ніж Асті, більше концентрувалась, і ось ми можемо побачити результат. Просто невимушена бесіда з персонажами з того світу. Як справи? А у вас? Асті прийшов і запитав, як в неї це вийшло. Мері вже спілкується з духами, Маркус теж прийшов подивитись. Вони скоро прийдуть. Добре подумайте перед тим, як відчиняти двері. Мері налякана, тож черга Маркуса. Всі діти дивились, як в нього виходить, а Асті пішов, певне, аби не відволікати. «Я дуже давно за вами спостерігаю», – говорять духи. «Варто сказати, що ви не вразили мене. Можливо, наступного разу ви хоч спробуєте». Привиди такі негідники, думає Маркус. Може, й добре, що мертві. Монік почала проходити своє випробування.
Поки ви не пішли, будь ласка, опишіть смак морозива, це було так давно. Привиди напустили меланхолії на Монік, і Обі-Ван подумав, що по суті привиди не образили і не налякали Монік, але сум – це негативна емоція, тож вона не проходить. Настала черга відправлятись другій групі. Маркус і Монік ідуть по інгредієнти. Шукаючи, Монік помітила, що Маркус сидить окремо, опустивши голову. Вона наблизилась, сіла поруч і трохи нахилилася вперед, намагаючись зустрітись з ним поглядом. «Маркус, що ти робиш?» – запитала вона. «Думаю», – коротко відповів він, навіть не піднімаючи очей. Монік нахмурилась, але не відступила. «Про що?» Маркус важко зітхнув. «Про Лею». Монік підняла брову, спантеличено дивлячись на нього. «І що ж такого в Леї?» «Вона мені подобається», – зізнався Маркус, нарешті поглянувши на Монік. «Але, здається, їй подобається Асті. Вона завжди дивиться на нього, а на мене майже ні». Монік нахилила голову вбік, трохи задумавшись, а потім легенько засміялась. «Маркус, вибач, але це неможливо». «Чому?» – він скептично підняв брову. «Я ж бачу, як вона на нього дивиться». «Тому що», – відповіла Монік трохи серйозніше, – «ми з нею найкращі подружки, і вона мені сама сказала, що вважає його поганим». «Поганим?» – перепитав Маркус, явно збентежений. Монік кивнула і посміхнулася. Так, її слова були щось типу «я спілкуюсь з ним лише з ввічливості, і він відстій». Маркус трохи розслабився, але все одно виглядав невпевнено. «Тобто, ти думаєш, що в мене є шанс?» «Я думаю», – Монік підняла руку і ледь помітно штовхнула його в плече, що ти маєш перестати думати про те, хто кому подобається, і просто бути собою. Спробуй звернути її увагу. Я впевнена, вона зацікавиться таким хорошим хлопцем, як ти. Маркус замислився над її словами, а потім кивнув. «Мабуть, ти права». Монік усміхнулася і піднялась на ноги. «Я завжди права. Ну, ходімо, у нас ще залишились інгредієнти, які треба знайти». Коли Маркус і Монік повернулись, діти стали посилено готувати свої зілля. Маркус, проходячи повз Леї, сказав: «Привіт, лох!» Лея здивовано зиркнула на нього, але нічого не сказала. Наші дітки вже наготували зіль, кого скільки вийшло, і відправились, аби розпродати все. Нагадуємо, ми будемо оцінювати наступне. Перше, скільки дитина заробила, друге, скільки зіль продала. Це буде також у формі змагання. Перше місце плюс два бали, друге плюс один, третє нуль, четверте мінус один, п'яте мінус два. Асті продав двадцять два зілля і заробив тисяча тридцять шість сімоліонів. Лея продала тридцять шість штук і заробила тисяча п'ятсот дев'яносто шість сімоліонів. На жаль, Мері бунтувала проти продажів і постійно переставала це робити, але якісь результати та й були. Мері продала вісімнадцять зіль і заробила дев'ятсот двадцять п'ять сімоліонів. Монік продала тринадцять зіль, але заробила тисяча п'ятсот двадцять вісім сімоліонів. Маркусу це завдання також не сподобалось. Він продав всього п'ятнадцять зіль, а заробив всього лише дев'ятсот вісім сімоліонів.
Отже, ми можемо визначити переможців та аутсайдерів змагання. Кількість проданих зіль. Перше місце Лея, друге Асті, третє Мері, четверте Маркус, п'яте Монік. Кількість зароблених коштів. Перше місце Лея, друге Монік, третє Асті, четверте Мері, п'яте Маркус. Діти сиділи і базікали, відпочиваючи від продажів. «Ну що, міс Ідеальність?» – раптом сказав Маркус. «Скільки разів ти сьогодні розповіла про свою чарівну родину? Я вже втратив лік?» Лея здивовано підняла голову і подивилась на нього. «Ти про що взагалі?» – відповіла вона з легким роздратуванням. «О, тільки не кажи, що ти цього не помічаєш», – продовжив Маркус. «Моя мама така розумна, мій тато такий сильний. Тобі не здається, що ти трохи перебільшуєш?» Лея стиснула губи, але вирішила не вступати в сварку. «Якщо тобі так не подобається, ти можеш просто мене не слухати, ніхто не змушує». «Якби це було так просто», – сказав він. «Ти ж кричиш про це на всю школу». Вона підвелася і відійшла до інших, залишивши Маркуса на самоті. Він поглянув їй вслід і тихо пробурмотів. «Дура». Як ви пам'ятаєте, під час цього навчального року діти також готували заклинання свого нового факультету, і сьогодні, як фінальний іспит, вони продемонструють нам його. Асті підготував заклинання «Електрис», воно ламає будь-який електричний прилад. В нього вийшло зламати плиту. Лея підготувала заклинання «Некроценоз». Воно викликає мертвого. Це достатньо символічно, якщо вважати, що діти навчились контактувати з духами. Лея пробує викликати скелета, і так, в неї виходить. Мері підготувала для нас полагодіо. Тому Обі-Ван ламає пилосмок, і Мері мусить його поладити за допомогою заклинання. В неї вийшло. А скелет тим часом в ступорі від того, що побачив магію. Хоча це дивно звучить, він живий скелет. Монік підготувала заклинання сумніву, воно робить іншого персонажа сумним. Обі-Ван запросив допомогти Скельхільду, вона не була дуже happy з цим, але що зробиш, така її доля. Монік змушує Скельхільду сумувати, і ми бачимо це тому, що в самої Монік не з'являється сумний мудлет. Маркус також вивчив електрис і йде ламати телевізор. І в нього вийшло. Що ж, навчальний рік підійшов до кінця, і Обі-Ван зібрав усіх задля оголошення результатів. Асті, почав він, ти вдало поторгувався, але не зміг поладити з духами, зайняв друге місце по кількості проданих зіль. В цьому житті вже не пропадеш. Але третє місце по заробленим коштам. Чудово продемонстрував заклинання. Лея не змогла домовитись з живим, але домовилась з мертвим. Перше місце в обох змаганнях і чудове заклинання. Моя рекомендація – попрацюй над спілкуванням з людьми. Це тобі в житті точно знадобиться більше, ніж з мертвими. Мері змогла поторгуватись, та так і не домовилась з привидом. Знаєш, Мері, магія тісно пов'язана з екстрасенсорикою. На кому ще ти будеш тестувати свої заклинання? Третє місце по кількості зіль. Що це були за вибрики на завданні? Може тобі одразу зібратись і поїхати додому, якщо ти не хочеш їх виконувати? Тобі дуже повезло ще, що по грошам в тебе четверте місце, а не останнє. Хоч на заклинанні постаралась. Мері, в тебе ноль балів. Треба показувати свої здібності, а не оце все, чим ти там займалась замість навчання. Я тобі вже казав, в мене вуха всюди. Монік, ти єдина, хто зміг заробити екстра бали на фестивалі.
Дехто міг би сказати, що це неважливо, але це показує твою витримку. Та її не вистачило, аби не впасти в меланхолію після спілкування з духами. Продала мало зіль, останнє місце, але обрала хорошу стратегію, і я зрозумів це одразу. Не отримавши потрібних інгредієнтів, ти пропонувала покупцям найдорожчі товари, і твоя стратегія спрацювала. Ти отримала друге місце. Чарівник має бути винахідливим, і я радий, що ти нарешті починаєш розкриватися. Заклинання теж показала добре. Молодець. Маркус, ти теж знайшов спільну мову з продавцем, але привид зміг тебе розізлити. Далі, мені взагалі невідомо з такої кількості зіль та інгредієнтів, як ти не зміг нічого продати. Четверте і п'яте місце в змаганнях, хоч із заклинанням справився. Скажи, ти розслабився після того, як був одним з перших минулого року? А той телеграм-канал, з надією подав голос Маркус. Так, телеграм-канал, промовив Обі-Ван. Що ж, дайте но поглянути. Асті плюс один, Лея плюс два, Мері плюс два, Маркус плюс один. Отже, фінальні результати. Асті три бали, Лея сім балів, Мері два бали, дякую каналу, Монік один бал, Маркус, бачу твоє обличчя, розумію, що вже підрахував, мені шкода, мінус один бал. Маркус сумно всміхнувся і встав, щоб піти. Але вирішив підійти до викладача. «Дякую», – сказав він, – «за цю можливість».
Привіт, є хто дома? Джайна розповіла, що вам потрібні інвестиції. Вибач, що заблокував тебе. Не думав, що ти по чомусь важливому дзвониш. Обі-Ван Кенобі, ти що, придурок? Ти що, пофарбував дітей? Верни все, як було. Ти ненормальний. Ніякого тобі фінансування. Я ще пожаліюсь, куди треба, якщо ти не виправишся.
Люба Лея, як твої справи? У мене все добре. Після візиту до вас Магнус Бейн знайшов мене і запропонував стати його учнем. Він сказав, що Обі-Ван Кенобі не мав мене проганяти тільки тому, що я не зміг продати більше товарів. Але я радий, що так сталося. Він дуже сильний маг і побачив мені справжній потенціал. В нього чудова родина, і вони відносяться до мене як до рідного сина. Я вже не пам'ятаю, коли хтось був таким добрим до мене. Тому мені не сумно. Лея, я хотів тобі сказати, вибач, що ображав тебе. Насправді я... Маркусе, іди їсти. Добре, місіс Бейн, вже йду. А я дякую вам, що додивились цю серію до кінця. Пишіть в коментарях, хто з дітей вам імпонує найбільше. Також хочу висловити окрему подяку за допомогу з озвучуванням Промінчику. Якщо вам сподобався його голос і ви також полюбляєте ігри, окрім Sims, підписуйтесь на його TikTok, він там стрімить. Залишу посилання в описі. А якщо вам сподобалась ця серія, підписуйтесь на мене та ставте лайк, а також не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити наступні серії. Всім па-па!